Волинські правоохоронці врятували життя жінці, яка була у важкому стані після дорожньо-транспортної пригоди на трасі поблизу села Старі Кошари Ковельського району. Міліціонери надали потерпілій першу медичну допомогу та, не чекаючи карети швидкої, доставили її у лікарню. Деталі у наступному сюжеті.
Тієї ночі два автобуси з працівниками міліції мчали з Луцька на допомогу любомльським колегам. У Ковельському районі поблизу села Старі Кошари побачили у кюветі автомобіль.
Ми були підняті по тривозі. В Любомльському районі загубилися діти в лісі, і ми вирушили для надання допомоги по їх розшуку. По дорозі біля міста Ковель були свідками дорожньо-транспортної пригоди. Коли колона зупинилась біля місця ДТП, ми побачили перевернутий мікроавтобус, який була затиснута до землі молода жінка.
Потерпілою виявилася 26-річна жителька селища Люблинець Ковельського району. Зі слів жінки, керуючи автомобілем, вона їхала додому з Любомля. Назустріч рухалася вантажівка, раптом перед її авто із темряви виринули два велосипедисти. Вони не мали світловідбиваючих маячків, тому побачити їх раніше було неможливо. Жінці не залишалося нічого іншого, як з'їхати з дороги в кювет.
На місці біля самого бусу, коли знаходилась жінка на землі, надали першу медичну допомогу, наклали шину на руку, був здійснений обезболюючий укол, так як вона кричала те, що їй дуже, дуже болить. Наклали шину, зробили перев'язку тугу. І небайдужі громадяни, які ще зупинилися по трасі, сказали те, що можуть надати машину для транспортування потерпілої в медичний заклад міста Ковеля.
Потерпілу доставили до травмпункту Ковельського територіального медичного об'єднання.
Стан хворої важкий, на даний момент важкий, стабільний, хвора в свідомості. Прогноз позитивний.
Жінка дотепер не може повірити, що і велосипедисти, і свідки аварії залишили її помирати на дорозі. Однак завдяки чітким і професійним діям правоохоронців у неї з'явився ще один день народження.